Звуки в селі. Нестійке заволає повітря півнем і, не здійнявши біди, млистий простір довкола обітре, прозорінь, хоч у око клади, і незчуєшся — в тишу гілчасту вже полудень небавом забрів, десь копають картоплю, нечастий раз у раз чути стукіт в цебрі. Світ завмер, ані звістки, ні знака, ні клятьби, ні суспільних судом. Тихо-тихо мовчазний собака день гортає своїм ланцюгом. Небо сонце просочено зимним, ще й не снило собі про дощі, лише висохлим кукурудзинням вітер ходить у довгім плащі. На розхлябаному мотоциклі у дідівськім шоломі промчить відчайдух і обірвуться стиглі пара яблук у стишену мить. Потім баба Надія за штані буде гучно сварити лихе. Хтось почує її причитання, якщо, звісно, село не глухе.